Доброго дня, дітки! Я хочу сьогодні перевірити, наскільки гарно ви знаєте правила дорожнього руху. Я для вас підготувала веселу вікторину. Як називається знак, на якому зображені діти? А. Смуга перешкод, Б. Діти, В. Дитячий марафон. Правильно, діти! Що допомагає водію знизити швидкість до повної зупинки? А. Фари, Б. Гальма, В. Колеса. Правильно, гальма. На яке світло потрібно переходити вулицю? А. Червоне, Б. Зелене, В. Жовте. Правильно, зелене. При якому світлі світлофора рухатися не можна? А. Зеленому, Б. Жовтому, В. Червоному. Правильно, червоному. Де потрібно йти, якщо немає тротуару? А. По дорозі, Б. Не можна рухатись, В. По узбіччю. Правильно, по узбіччю. Назвіть особу, яка керує транспортним засобом. А. Пішохід, Б. Водій, В. Пасажир. Правильно, водій. Як позначається розмітка на дорозі, що позначає пішохідний перехід? А. Поні, Б. Тигриня, В. Зебра. Правильно, зебра. Молодці! Ви гарно вивчили правила дорожнього руху та правильно відповіли на запитання. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей!